У Миколаєві висадять 500 саджанців троянд. Кущі квітів надіслали одеські підприємці, висаджуватимуть їх працівники комунального підприємства «Миколаївські парки». Більше про приємний подарунок для прифронтового міста розкажемо вже за мить.
Кущі, що за кілька місяців перетворяться на красиві і запашні троянди. Такий подарунок від сусідів міста Одеси отримав прифронтовий Миколаїв. Одеські підприємці передали 500 саджанців. Їх вже отримало комунальне підприємство «Миколаївські парки».
Сегодня мы занимаемся высадкой роз, которую нам подарила город Одесса, бизнесмены города Одессы решили нам сделать для города Николаева вот такой вот подарок.
Комунальники вже визначилися з локаціями для висадки кущів троянди. Нині квіти саджають у сквері імені Тараса Шевченка. Працівники комунального підприємства розповідають, воду для поливу братимуть лише очищену.
Воду будем брать очищенную, никакой соленой воды применять для поливки роз мы не будем. Вот. И, естественно, будем украшать наш город Николаев. Значит, для города Николаева это подарок, поэтому деньги бюджетные мы на это не тратили.
Невдовзі кущі троянд з'являться і на кільці поблизу автовокзалу, а також у парках і скверах Миколаєва. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, Валерій Федченко, телеканал «Март» для єНовин.